Цьогорічна зима в Україні стартувала з м'яких і доволі комфортних температур. Надалі погоду в країні формуватиме антициклон. вісімнадцятого грудня майже повсюди опадів не очікується. Невеликий дощ можливий лише на Закарпатті, а в Карпатах дощ із мокрим снігом. Уночі температура повітря коливатиметься біля нульової позначки. Удень стовпчики термометрів покажуть плюс три, плюс шість градусів, на заході до плюс семи. Найтепліше буде на півдні – плюс шість, плюс одинадцять, а в Криму – до плюс дванадцяти. На Полтавщині утримуватиметься похмура погода. Прояснення очікується лише ввечері. Опади не передбачаються. Температура повітря вночі становитиме плюс один градус, вдень – плюс п'ять. У Кременчуці синоптики прогнозують похмуру і бездощовиту погоду. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс п'яти градусів, вночі очікується плюс два. У Горішніх Плавнях погода буде похмурою, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс два градуси, денна становитиме сім градусів із плюсом. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. вісімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок шостого – двадцять два градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.